Я хочу привітати в першу чергу всіх учасників нашого турніру, наших дітей, учнів наших загальноосвітніх закладів. двадцять один заклад прийняли участь в нашому щорічному шкільному турнірі, чемпіонати серед наших закладів загальної середньої освіти. І я хочу подякувати в першу чергу нашим керівникам закладів, на базі яких відбувся цей турнір. Це чотири наші заклади, чотири наші футбольного майданчика. А привітати всіх учасників, уболівальників, батьків, педагогічні колективи з тим, що свято футболу для дітей наших школярів відбулося. По-перше, це популяризація здорового способу життя, популяризація самого масового виду спорту футболу, ну і надати нашим дітям можливості все ж таки відволікатися від тих страшних подій війни, які часто відбуваються, і вони є свідками, на жаль, в Україні, щоб наші діти мали все ж таки повноцінне спортивне дитинство.
Переможцем турніру шкільної ліги з футболу команда ліцею номер три міста Житомира. Вітаємо!
Саме важче було це зайняти перше місце, грати в фіналі. два два дуже, дуже було складно. Нам вдалося перемогти. Ми, ми боролися, ми вигризали м'ячі, е, стелилися в подкатах і все.
Кожен рік по-іншому можна трактувати ігри. Десь слабкіші команди, десь сильніше. Все залежить від гравця, як він підготовлений. Якщо захворів гравець, то дійсно потенціал команди буде вже менший, тому що ми ставимо пріоритет на команду, а якщо немає гравця двох, то вже, ну, команда може, ну, как би, вилетіти з турнірної таблиці. А так взагалі дуже мені сподобався ці, ці півфінали, фінали. Боротьба була дуже очень важка до перемоги. Ну, хлопці перемогли, я за них, ну, не можу сказати, в мене емоції зашкалюють.
Цей, хлопці, шикуємося на ту сторону.
Вони найкращі в мене.